Друзі, я вас вітаю на каналі Kabina Racing, і сьогодні я вам покажу те, що не прийнято показувати, а саме тачка, яка ще не пошпакльована і не покрашена. <laughs> Тобто ви зараз побачите, як виглядає в деталях репліка M3 E30 в моєму виконанні, яка просто погрунтована, вона без шпакла. Це важливо, що вона без шпакла. Адже ви розумієте, що багато ось таких проєктів, які будуються, вони будуються з застосуванням такого <laughs> досить великої кількості шпаклі. Але ви зараз подивитесь, хоча деякі, можливо, не зрозуміють з вас всіх цих приколів, але я сподіваюся, що більшість зрозуміє і більшості буде це цікаво, як виглядає непофарбований кузов і які тут саме є деталі і нюанси. Я зараз попробую вам це все пояснити. Так, давайте почнемо, мабуть, давайте спереду почнемо. Так, дивіться, в нашому випадку бампер у нас М3 це оригінал. Оригінал, тому що нам треба зробити, щоб вона була максимально схожа на оригінал. Крила у нас також оригінал металеві. От давайте я вам зараз покажу, ось це крило я вже зняв. Ось, тобто, бачите, ніяких швів тут немає, це все оригінал. Розпиляємий герметик, просто він різного кольору. Ну, це скриється ще фарбою, буде фарбуватися все внутрянка, тобто воно буде все одного кольору. Губа репліка. Дивіться, як це все стикується. Тобто, бачите, тут залишається зазорчик буквально на слой фарби і все. Тобто, і бампер кріпиться на ось такі кріплення, вони ще точково приварені, ще не проварював. Тобто ось такі ось салазки. Це, в принципі, як в оригіналі все зроблено, ось таке ось кріплення переднього бамперу. Також там підсилювач кастомний, який зроблений на рідні кріплення, він на кліпси кріпиться. Ось таке ми маємо, в общем, морда. По морді зрозуміло, тут, в принципі, особливих питань немає. Далі, порог. Дивіться, як має виглядати порог. Тобто, ось по цій лінії він має бути в рівень. Бачите, двері. Двері у нас також це переробка звичайних дверей в емочні. Методом таким, що ми заварюємо дірки і потім оловом виводимо площину. Тобто, ви бачите, ну, Оловом не виведеш прям в ідеал, тому ось ці якісь дрібнички, вони будуть підшпакльовуватись. Але в цілому це виглядає ось так. Заднє крило проблема, тому що шов реально дуже великий. Дивіться, він приварюється ось в цьому місці. Це також трошки оловом виведено, але без шпаклі. Дивіться, рівність. Тобто ви розумієте, що це не просто рівний лист, воно надуте, воно таке, як це сказати? В общем, воно таке, як яйце, мабуть, можна порівняти. Ось так. Так, давайте зразу я вам покажу, як виглядає. Ну, тут салон. Ось як це приварено. Тобто робиться така ступенечка, щоб це було з кантиком приварка, а не стик в стик. І внахльост сплошняком, сплошняковим швом це все проварено. Ну, звичайно, ці всі шви вони будуть оброблятися потім, але суть не в тому. Дивіться, кузов попісочений. Тобто, бачите, це все відпіскоструєно. І відпіскоструєно це все десь, ну, не півроку, ну трошки менше. Тобто місяця 4, мабуть, воно вже стоїть в сухому гаражі і, бачите, воно не іржаве. Тобто, де руками там досить багато я трогав, чим чіпав, то там, да, якась іржа, ну, саме на поверхні, вона є, але вона прибирається, в принципі, наждачкою дуже легко. Проте метал не іржавіє, тому це каже про те, що немає вологи в гаражі, а також, що BMW робили з гарного металу. Скажімо так, Альфа-Ромео <laughs> або Жигулі, які робились приблизно з одного металу, вони так не будуть стояти, їх треба повністю відразу ґрунтувати. Так, дивіться, як у нас встановлена рамка і багажник. Ну, разом зі спойлером. Це досить важка інсталяція, щоб це у нас все вийшло в рівень, щоб це було гарно. Тому що навіть по заводу в ці місця пролазить мізинець. У мене майже пролазить. Тобто, а в оригіналі я в музеї це все тикав, в мене є ці фотографії, воно якби <laughs> тут щелі, ну просто капець. Тут, ну, дуже-дуже великі щелі. Тобто ми, ну, можливо, трошки навіть краще, ніж в оригіналі виконали ось цю штуку. Ну, спойлер ще трошки прижметься, не прикручений, просто на шпільках вставлений. Задня ось ця ось рамка.
Це по заводу ось так воно виглядає. Тобто рамка по заводу нашльопується на оригінальний кузов, саме ось так. І в ось цих місцях, ну, але рамка по заводу вона металева, вона прикльопується на точки такі сварки. І все. У цьому місці, де нашльопується цей молдинг, тут, у цьому місці, отак воно якось, ну, плюс-мінус кривувато і йде. А в цьому місці така велика закльопка стоїть, і коли ви накладаєте ось цей молдинг зверху, тобто у вас половина закльопки буде стирчать саме з такого з верхнього ракурсу, її буде видно. Це в оригіналі так зроблено, тому відходити від оригіналу ми не маємо права. Дивіться, це рідні всі підсилювачі. Давайте якось спробую. Тобто все проклеєно, прокльопано, закльопки знімуться і все буде просто проклеєно. Ось бачите, як все зроблено. Тобто, як завод, все по заводському зроблено. Ось так виглядає це ззаду. Для тих, хто не шарить, як виглядає звичайна тридцятка. Тобто, ну, ви бачите, куди приходить скло на звичайній тридцятці і куди приходить скло на М-ки. Тобто, в звичайній воно приходить ось в це місце. На базі звичайної Е30, ось такої зробили М-ку. Але спільного, по факту, між М-кою і звичайною BMW це половинка криші і капот. Всі інші деталі вони відрізняються. Тому BMW M3 E30 це досить така важка робота, важка репліка. І будьте уважні, <laughs> коли <laughs> захочете зробити саме, ну, таку якусь гарну репліку. Дивіться, ось ці ось моменти. Тут вставляються такі ось оригінальні пластикові вставочки на кліпсах. Ось так закривається дирка. Тому що, дивіться, коли ви вставляєте емочний бампер, у вас бампер отут закінчується, у вас тут залишається така дірка. Це заводське рішення, ось ця пластмаска, вона вставляється і просто закриває дірку. Тобто уніфікацій дуже багато. Так, відкриваємо багажник. Петлі багажника у нас також кастомні і свої. Ось так виглядає багажне відділення. Ось так виглядає до... Це ще буде все відчухуватись, звичайно. Те, що не відпісочилось. Так виглядає внутрішня площина нашого крила. Ну і, до речі, так, що у нас тут каже нам багажник, дивіться. Якщо б я вам не сказав, що це репліка, ви подумали б, що це оригінал. Так, давай фокусуйся.
Ну, бачите, Фіброн, BMW, навіть рік видно. Тобто все як в оригіналі. На спойлері, до речі, теж всі відбитки виробника, все як має бути. Все закривається. Заднє скло своє, як я вже казав. Але на М-ки своє і переднє скло. Дивіться, ширина оцієї планочки тут. І ширина планочки тут, це, звичайно, E30. Тобто на звичайній E30 скло переднє, воно на замку, як на Жигулях. А на M3 воно вклеюється, як вже на нових тачках. І що нам дає вклеюване скло? Воно дає нам більшу жорсткість на скручення. Ну і давайте перейдемо під капот. Так, відкрили підкапотку. Тут у нас також все вже попісочене. Оригінальні підсилювачі з кабрика. Дивіться, цей шовчик, ну, можна подумати, що, ну, вам може показати на відео, що він якийсь негарний, але <laughs> в оригіналі, якщо я зараз не полінюся, вам добавлю фотографії, як це виглядає, там просто жах. Нова ніша під акумулятор зроблена. Підсилювачі, щоб не відривало передні лонжерони в цьому місці, ось такі ось з однієї і з другої сторони. Проварені бризговички, також, щоб додати якоїсь жорсткості. Також, в принципі, весь кузов у нас протяжечками такими проварений. Це для того, щоб збільшити жорсткість кузову, адже ця тачка в нас буде без каркасу, тобто це буде не прям корч якийсь екстремальний, а вона буде така, типа з салончиком, цивільна. Ну і дивіться по передньому бамперу. Ось такий у нас підсилювач, він повторює контури бампера, тобто одягається і тут закльопується. Це все іржавим, звичайно, не буде, це все пофарбується порошочком, буде дуже гарно. Ось так ось тачка виглядає, так скажімо, це полуфабрикат, який зараз буде розбиратись. І все це буде фарбуватись, вичухуватися. Буде дуже гарна нова тачка. Бачите, замочок вже стоїть, він це блискучий. Ось так ось виглядає BMW E30 M3 без шпаклі, скажімо так, тачка полуфабрикат, яку треба ще доводити, ще вичухувати. Я повторюсь, ну, не буде ні одної точечки з іржею. Я покажу в наступних серіях, як правильно підготовити метал до фарбування, як правильно ґрунтувати, де можна наносити кислотний ґрунт, де епоксидний ґрунт. Не плутайте, будь ласка, ці всі поняття, як наносити розпиляємий гермет, як фарбувати. Тобто це все буде далі, якщо вам це цікаво. Напишіть в коментарях, чи вам це цікаво, чи ні. І на основі цього ми будемо далі підзнімати для вас якийсь контентик.
Якщо вам якісь там технічні питання цікаві, то також можете це все написати в коментарях на Ютубі. Я на кожен ваш комент відповім. Покеда.